Пропоную вам провести цей день в компанії Першого Подільського. СБУ та Нацполіція ліквідували ще чотири схеми для ухилянтів на Київщині та Буковині. На Хмельниччині відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Семеро громадян лише за добу травмувались внаслідок ДТП на Хмельниччині. Далі розповім в подробицях. У ніч на 13 жовтня противник атакував 82 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 69 ворожих безпілотників на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання 13 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих уламків на двох локаціях. До 9 років ув'язнення із конфіскацією майна можуть отримати організатори схем для ухилянтів. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще 4 схеми ухилення від мобілізації і затримали 5 організаторів оборудок у різних регіонах України. За суми до 20 тисяч доларів США ділки пропонували військовозобов'язаним чоловікам уникнути призову через підроблення документів або допомагали ухилянтам втекти за кордон поза пунктами пропуску. На Київщині викрито лікаря-травматолога, який продавав військовозобов'язаним фіктивні довідки про інвалідність. Також у столичному регіоні затримано засновника однієї із громадських організацій, який за гроші обіцяв ухилянтам зняття з розшуку в ТЦК з подальшим бронюванням на підприємстві критичної інфраструктури. Крім цього, у Києві підозру отримав колишній охоронець одного із соратників Медведчука, який організовував призовникам трансфер до ЄС через так звану «зеленку». На Буковині правоохоронці викрили настоятеля храму Московського патріархату, який налагодив нелегальний трафік ухилянтів до сусідньої країни Євросоюзу. За матеріалами справи, клірик самостійно підшукував клієнтів серед свого оточення, а для їх переправлення за межі України залучив знайомого підприємця. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. В скорботі Дунаєвецька громада. Відійшов у вічність Севастьянов Тарас Володимирович, 1985 року народження. Солдат Збройних сил України, позивний «Шквал». Захисник отримав численні поранення під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новомиколаївка Покровського району 5 вересня 2025 року. Попри усі зусилля лікарів, серце воїна зупинилося 28 вересня. Вічна слава та пам'ять українському герою. Щирі співчуття рідним.
У Кам'янці-Подільському відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку на тему «Законодавчі інструменти залучення інвестицій в Україну». Участь у засіданні взяли народні депутати України, члени Комітету з питань економічного розвитку, представники Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства, а також керівництво Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької обласних військових адміністрацій. Крім цього, були й представники громад, бізнесу та міжнародних партнерських організацій. Головною метою засідання стало ознайомлення представників державних і місцевих органів влади та підприємницької спільноти із сучасними законодавчими механізмами публічно-приватного партнерства, а також пошук шляхів для розвитку інвестиційного потенціалу регіонів і посилення економічної спроможності територіальних громад. Під час засідання члени комітету, представники урядових структур та місцевої влади обговорили практичне застосування закону про публічно-приватне партнерство, механізми державної підтримки інвестиційних проєктів із значними інвестиціями, а також можливості компенсації інвестицій через податкові механізми. У межах заходу було представлено успішні регіональні кейси залучення інвестицій, а також ініціативи з розвитку туристичної та культурної інфраструктури. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 600 повідомлень про події та правопорушення, із них 127 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 89 адміністративних протоколів, із них 14 за керування транспортом у нетверезому стані. Також зареєстровано 4 дорожньо-транспортних пригоди, у яких 7 людей отримали тілесні ушкодження, а також 20 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 653 повідомлення від мешканців області. Дякую вам за приділену увагу. Вже у наступному випуску розповім більше про актуальні новини та події з життя країни та області. Тож не пропустіть.